Уявіть, що наші думки – це зерна, а почуття – вода і сонце, які дають їм силу проростати. Те, що ми бачимо навколо, це наш власний сад, вирощений нашим розумом. Коли ми по-справжньому залучені в цей процес, то можемо спостерігати, як міцніє наше дерево життя і які плоди воно дає. Весна, що наближається, стане періодом кармічного очищення, коли кожен отримає саме те, що посіяв раніше. Енергії, що рухають світом, активують ключові зміни, і ці трансформації матимуть далекосяжні наслідки. Війна – це наслідок накопичених людських ілюзій, страхів та кармічних боргів. Але цей процес, як і будь-яке випробування, не триває вічно. Важливо зрозуміти, що весна принесе із собою розкриття правди. Люди усвідомлять, ким вони є насправді, і звільняться від обману. Цей перехід буде болючим, але необхідним. У гороскопі України зараз вплив Сатурна, що спричиняє випробування і стримує розвиток. Однак цей період підходить до завершення. Сатурн завжди діє жорстко, але справедливо. Він змушує націю дорослішати, брати відповідальність за своє майбутнє і позбавлятися ілюзій. У квітні багато хто відчує внутрішній перелом, зникне звичний страх перед майбутнім. Натомість з'явиться чітке розуміння, що саме треба робити. Цей період знаменує початок нового етапу, коли країна перестане бути заручником чужих ігор і почне формувати власну долю. Україна, як і будь-яка нація, має свою карму, свої борги перед Всесвітом і своє призначення. Народи, які проходять через випробування, або очищуються, або занурюються в хаос. Весна 2025 року стане точкою роздоріжжя. Буде зроблено вибір, який визначить долю країни на наступні десятиліття. У квітні-травні енергії будуть надзвичайно сильними. Це час, коли можливі як значні перемоги, так і важкі уроки. Війна змінює свій характер, вона більше не буде такою, як раніше. Сили, що зіштовхнулися, втратять колишню рішучість, і це призведе до активних переговорів. Але важливо розуміти, що будь-яка угода, яка буде підписана в цей період, довго не протримається, вона буде порушена. Період весни-літа буде часом хитрощів та маневрів. Немає сенсу чекати чесної гри, ті, хто зараз володіє владою, спробують утримати її будь-якою ціною. Але вже восени ситуація зміниться, і в жовтні можливе підписання нових угод, які вже матимуть вагу.
З боку Росії очікуються серйозні трансформації. Від березня почнеться економічний спад, особливо у сферах виробництва та фінансів. Влітку це призведе до внутрішніх потрясінь у політичному керівництві. До вересня-жовтня країна опиниться в ситуації, коли подальша війна стане неможливою, але в Росії накопичується величезна внутрішня агресія. До кінця року можливі спроби контролювати суспільство через жорсткі репресії. Влада буде намагатися утримати ситуацію під контролем, але це призведе лише до ще більшого внутрішнього невдоволення. В 2026 році країна вступить у період глибокої кризи, і це стане початком великих змін. Що важливо для українців у цей час? Усвідомлення власної сили. Кармічна трансформація – це завжди шанс. Весна 2025 року – це час, коли люди мають визначити, яким вони бачать своє майбутнє. Це момент, коли можна відкрити нові можливості, зміцнити національну ідентичність і вийти з випробувань сильнішими. Війна – це завжди наслідок. Вона не починається випадково, і вона не завершується просто так. Для того, щоб війна закінчилася, її причини мають бути вичерпані. А це означає, що народ має пройти через трансформацію, усвідомити свої помилки та зробити висновки. Коли ми говоримо про Україну, важливо розуміти, ця війна – це не лише боротьба за території, це війна за свідомість, за право бути собою. Весна 2025 року стане періодом, коли старі ілюзії будуть розбиті. Україна має позбутися внутрішнього хаосу та навчитися брати на себе відповідальність. Енергетично цей час буде дуже потужним. Вплив Сатурна завершить один кармічний цикл і відкриє двері для нового. Але чи увійде народ у ці двері, залежить тільки від нього. Березень-квітень – це час розкриття правди. Багато речей, які раніше приховувалися, стануть явними. І це буде болючий процес, але правда – це єдиний шлях до справжнього визволення. Травень-червень – це період маневрувань. Україна буде шукати нові формати для співпраці, нових союзників, але важливо розуміти, що не всі, хто називають себе друзями, такими є. Це буде час, коли необхідно навчитися розпізнавати справжні наміри. Липень-серпень – момент серйозних внутрішніх змін. В Україні відбудуться події, які змінять баланс сил у владі. Це буде процес, який стане визначальним для подальшого розвитку країни.
Вересень-жовтень – час, коли можливе підписання нових угод. Але ці угоди будуть зовсім іншими, ніж ті, що намагалися укласти раніше. Вони базуватимуться не на ілюзіях, а на реальних умовах. Що стосується Росії, то її чекає складна осінь. Внутрішні конфлікти досягнуть апогею, і це вплине на її здатність вести війну. Що важливо для українців у цей час – не загубити свою енергію, не дозволити хаосу керувати свідомістю. Весна-літо 2025 року – це період, коли кожен повинен визначити, куди він хоче рухатися. Важливо формувати нову реальність, новий образ майбутнього. Якщо народ буде зациклюватися на страхах і розчаруваннях, трансформація буде болісною. Але якщо фокусуватися на силі, на відродженні, тоді відкриються нові можливості. Весна 2025 року стане точкою відліку для України. Це час, коли країна входить у новий етап, де кожен крок набуває доленосного значення. Війна – це не лише зіткнення армій, а й боротьба світоглядів, трансформація суспільної свідомості. Коли нація проходить такі випробування, вона або народжується заново, або втрачає свою силу. Саме тому важливо розуміти, що після всього пережитого повернення до старого більше не буде. Люди, які ще недавно жили очікуваннями змін ззовні, тепер усвідомлюють, що відповідальність за майбутнє лише в їхніх руках. Чим ближче до квітня, тим більше з'являється можливостей для України перегорнути сторінку цієї історії та розпочати новий цикл. Але для цього доведеться позбутися ілюзій. Будь-які надії на те, що хтось іззовні врятує країну, або що стара система раптом почне працювати на людей, остаточно зникнуть. Це буде час прозріння, коли стане зрозуміло, що ніхто не прийде і не зробить усе замість українців. Суспільство має навчитися приймати рішення самостійно, без очікувань на доброго царя чи месію, який усе виправить. Водночас цей період стане часом активного відновлення. Україна отримає значну підтримку ззовні, що дозволить уникнути економічного колапсу. Важливо використовувати цей момент правильно, не лише для відбудови інфраструктури, а й для зміцнення національної самосвідомості. Люди, які ще кілька років тому вважали, що їхнє життя залежить від політичних рішень згори, почнуть розуміти, що справжні зміни починаються знизу. Ті, хто раніше сподівався, що країна сама по собі стане кращою, усвідомлять, що це їхня власна відповідальність. Росія в цей же час входитиме в період внутрішніх потрясінь. Липень-серпень 2025 року принесуть серйозні зміни в політичному керівництві. Те, що ще нещодавно здавалося стабільним і незмінним, почне руйнуватися.
Внутрішній хаос посилиться восени, а до кінця року може досягти критичної точки. Це буде час, коли влада втратить контроль над ситуацією, а суспільство опиниться на межі соціального вибуху. Поки Україна проходитиме процес відновлення, Росія зануриться у власні проблеми. Це не означає, що загроза зникне миттєво, але стане зрозуміло, що стара система більше не працює. Війна, яка була інструментом утримання влади, почне перетворюватися на фактор її ослаблення. До вересня-жовтня стане очевидно, що продовжувати цей конфлікт у звичному форматі вже неможливо. Найважливішим у цей період для України буде збереження внутрішньої єдності. Якщо суспільство піддасться спокусі розбрату та внутрішньої боротьби, то всі досягнення можуть бути зведені на нівець. Але якщо люди збережуть фокус на майбутньому, то зможуть використати цей історичний шанс для того, щоб остаточно вирватися з минулого. Від того, наскільки свідомо українці поставляться до цього періоду, залежатиме їхнє майбутнє на десятиліття вперед.